Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Польща цієї ночі вперше збивала російські безпілотники. І це вперше російські дрони було поцілено над територією держави НАТО. За словами прем'єр-міністра країни Дональда Туска, до цієї ситуації в альянсі поставилися вкрай серйозно. Він зазначив, жертв вдалося уникнути і запевнив поляків, що приводу для паніки немає. Більше подробиць далі в сюжеті.
Порушення повітряного простору Польщі ще вночі підтвердило оперативне командування Збройних сил країни. Знищувати повітряні цілі допомагала авіація НАТО та Нідерландів. Від ранку на місці падіння уламків працюють польські надзвичайники, ідентифікують та знешкоджують збиті об'єкти. Польські ЗМІ повідомляють, що уламки одного з безпілотників упали на житловий будинок у польському селі Вирики-Воля. Пошкоджено дах та автомобіль. Люди не постраждали. Прем'єр-міністр Дональд Туск повідомляє, що дронів до Польщі залетіло щонайменше 19.
Зафіксовано та точно визначено 19 порушень.
Dwa F-35, 2 F-16, śmigłowce oraz śmigłowce 24, 19 rakiet.
Це, звичайно, не остаточні дані. Новим у найгіршому сенсі цього слова є напрямок, з якого прибули дрони, що порушили повітряний простір Польщі.
Około 23:30 odnotowano pierwsze naruszenie przestrzeni powietrznej nad naszym krajem.
Вперше значна частина цих дронів прилетіла до Польщі безпосередньо з Білорусі. Після виявлення загрози було розпочато боротьбу з небезпечними об'єктами.
Ostatnie, jakie odnotowaliśmy, miało miejsce około godziny 6:30, a więc daje to wyobrażenie o skali tej operacji.
На даний момент ми маємо підтверджене збиття трьох дронів. Дуже ймовірно, що було збито також четвертий об'єкт.
Ona trwała dokładnie całą noc.
Не виключено, що цих збиттів було більше.
Водночас карти українських моніторингових каналів свідчать, що дрони, які залітали з Білорусі в Польщу, спершу залітали в Білорусь з України. Також, за словами Туска, Варшава задіє статтю 4 Північноатлантичного договору, яка передбачає, що держави НАТО проводять спільні консультації, коли існує загроза для безпеки будь-якої країни з його учасників. У кількох регіонах Польщі оголосили виклик резервістів, а польський прем'єр повідомив, що поінформував генсека НАТО про ситуацію, але запевнив, причин для паніки немає.
Nie ma powodu do paniki.
Немає причин для паніки. Життя буде продовжуватися як звичайно.
Życie będzie się toczyło normalnie.
Ми будемо інформувати громадян про всі події, щоб було повністю зрозуміло, що відбувається на польському кордоні.
Będziemy informować obywateli o wszystkich zdarzeniach, tak aby to była pełna jasność co do tego, co się dzieje na polskim niebie, na polskiej granicy, ale
Але на даний момент немає причин вводити будь-які обмеження, які ускладнювали б повсякденне життя громадян.
Вночі через дронову небезпеку у Польщі закривалися аеропорти у Варшаві, Любліні та Ряшеві. Зараз вони відновлюють роботу. Тим часом американський президент Дональд Трамп проігнорував питання журналістів про атаку на Польщу. Він мовчки пішов до автівки, відмовившись коментувати інцидент. А ось конгресмен-республіканець Джо Уілсон ще вночі написав у соцмережі X, що Росія атакує Польщу і назвав це актом війни. Жорстоко прокоментувала дронову атаку і верховна представниця ЄС із закордонних справ і безпекової політики Кая Каллас. Вона назвала атаку навмисною. Прокоментувала ситуацію і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Сьогодні ми стали свідками безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи більш ніж 10 російськими безпілотниками «Шахед». Європа повністю солідарна з Польщею. Нам потрібно чинити більший тиск на Росію, щоб вона сіла за стіл переговорів.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав Захід ухвалити рішення про застосування засобів ППО сусідніх країн для збиття цілей ще над Україною заради колективної безпеки.
Російські дрони, що вторглися до Польщі під час масштабного нападу на Україну, свідчать про те, що Путін відчуває дедалі більшу безкарність, оскільки не був належним чином покараний за свої попередні злочини. Путін продовжує ескалацію, розширюючи свою війну та випробуючи Захід. Чим довше він не зустрічає сильної відповіді, тим агресивнішим стає. Слабка реакція зараз ще більше спровокує Росію, і тоді російські ракети та дрони полетять ще далі в Європу.
Водночас НАТО не розглядає вторгнення дронів на територію Польщі як напад. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на власне джерело в Альянсі. Але, за його словами, початкові дані свідчать про те, що цей інцидент був навмисним вторгненням російських безпілотників. Водночас видання Defense Express зазначає, що Кремль готував дронові атаки на Польщу ще з липня. На російських БПЛА вже фіксувались польські сім-карти. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.
Польща продовжує шукати уламки російських безпілотників, які сьогодні масово залітали в її повітряний простір. Уже щонайменше 7 дронів знайшли і уламки ракети. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ Польщі. А до нас зараз приєднується Марія Гурська, керівниця Слава ТВ, української редакції польського національного мовника TVP. Пані Марія, добрий день.
Доброго дня.
Як Польща, героям слава, як Польща сприйняла цю атаку?
Слава Україні!
Це вже не вперше безпілотники залітають в повітряний простір, але щоб так багато і так глибоко, і що довелося навіть їх збивати, ну це подія.
Справді це подія, і ми, як українська редакція польського національного мовника, чесно кажучи, відчули її одразу ж і всю серйозність ситуації. Ми почали моніторити передусім українські відкриті джерела, телеграм-канали інформаційні, які аналізували радари і оперативно повідомляли, де знаходяться дрони, які масово залетіли, російські дрони у Польщу з Росії і перепрошую, з території України і з території Білорусі. І, власне, ми були першим медіа, яке, чи не першим медіа, яке повідомило про це у Польщі, яке давало оперативно інформацію про те, що відбувається, і дало також зведення цієї заяви оперативного командування Збройних сил Польщі про те, що в небі, власне, в повітряному просторі перебувають дрони російські, про те, що піднято військову авіацію Польщі і союзників. Це ми повідомляли і оперативно стежили і за реакціями в Україні. І, чесно кажучи, було таке враження, що взагалі не сплять всі українці Варшави і польських великих міст, бо, звісно, мешканці прикордонних містечок Польщі теж не спали, але з інших причин, тому що вони просто чули ці звуки авіації, теж повідомляли про це у своїх соцмережах. І, ну, що можна сказати, що відомо на зараз, ми знаємо, що наразі точно іще не можемо підсумувати, так, скільки саме дронів залетіло, місця їхнього потрапляння, дрони, їхні уламки розшукують, але вже точно відомо, що дрони потрапили у такі містечка, як Біла Підляська коло Любліна, або село Варики Воля неподалік кордону з Білоруссю, де дрон впав просто на житловий будинок і пошкодив дах цього будинку і авто. Це дуже активно обговорюється і на урядовому рівні, на рівні президента. Ми вже чули реакцію президента Польщі, польського уряду, прем'єр-міністра Польщі. Також збирається сьогодні Польська рада з національної безпеки та оборони, яка буде це обговорювати. Чекаємо також реакції НАТО, саміт якого збиратиметься сьогодні на тему, власне, цієї російської атаки на Польщу, і буде обговорювати потенційні рішення. І також чекаємо, і вся Польща чекає реакції від Сполучених Штатів як від глобального лідера, які повинні сказати своє слово. Якщо говорити про реакції в польському суспільстві, очевидно, як в кожній країні, тут є люди мудрі і не дуже, але мудрих, на щастя, як на мій погляд, більше. І ми бачимо, звісно, коментарі про те, що це Україна втягує Польщу у війну і що, власне, це Україна в усьому винна. Але ці коментарі, очевидно, підігріваються російськими тролями і ботами. І це виглядає як така спланована інформаційна хвиля російської пропаганди та дезінформації. Але експертне середовище і активні громадяни пишуть про те, що, власне, Україна є надійною союзницею, партнеркою Польщі. Тут можна зацитувати координатора програми Східної Європи Польського інституту міжнародних відносин Даніеля Шеліговського, який також часто буває в нашому етері, який пише в своєму Ікс про те, що речі потрібно називати своїми іменами, що ворогом Польщі є Росія, а не Україна, що Україна є союзницею, яка чинить героїчну відсіч, і це дружня країна, якій просто потрібно більше зброї, щоб захистити і себе, і Європу. І це зараз є спільним завданням і для Польщі, і для європейських країн.
Можу також сказати кілька слів, щоб я тут порадила нашому українському суспільству, тому що я теж отримую коментарі від моїх друзів, які часто дивують мене або здаються мені дещо інфантильними чи незрілими, коли люди говорять про те, що, власне, от нам блокували кордон, розсипали зерно, не збивали дрони над Україною, от тепер і в Польщу прилетіло. Не можна так говорити. Росія розраховує на наш страх і роз'єднаність, і ми мусимо пам'ятати, що Польща – це, по-перше, країна НАТО, яка приймає рішення колегіально з союзниками, але водночас це надійна партнерка і союзниця України. По-перше, той дипломатичний, власне, дипломатичний наступ Польщі, якщо можна так сказати, на Європу, на об'єднаний демократичний світ з тим меседжем, що Україні потрібно допомагати, потрібно більше зброї, потрібно більше засобів, потрібно концентруватись на Україні, на євроатлантичній інтеграції України. Те, що я сьогодні продовжую чути від польських дипломатів, відповідальних лідерів, які мають міцні зв'язки з Україною. Вони всі на цьому наголошують на європейських майданчиках і також в Сполучених Штатах. Це наші надійні союзники. Треба також пам'ятати, що Польща прийняла рекордну кількість українських біженців, продовжує приймати їх і сьогодні з міст, які продовжує обстрілювати Російська Федерація, відкрила двері і свої серця нашим українським тимчасовим воєнним мігрантам.
Та пані Марія, я думаю, що люди мудрі, як ви згадали, вони не сумніваються в тому, що Польща та Україна мають бути країнами-союзницями, партнерками, підтримувати одна одну, тому що ми маємо спільного ворога.
І ці двері і серця залишаються відкритими і сьогодні.
Дякую вам, що ви поділилися із нами реакцією, власне, з самої Польщі на те, що цієї ночі відбулося. Це була Марія Гурська, керівниця Слава ТВ, української редакції польського національного мовника TVP.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.